Привіт, друзі! Сьогодні чотирнадцяте лютого, з вами знову Валерій Клочок. Дрон російський вдарив по укриттю Чорнобильської атомної електростанції. На превеликий жаль, так. Росіяни так готуються до переговорів з Україною, які мають відбутися сьогодні. Сьогодні справді буде перший раунд тристоронньої зустрічі США, Україна, Росія. Про це повідомив сам Дональд Трамп. Хоча у офісі Зеленського говорять, що поки що до цього не готові. Давайте спробуємо детально з усім розібратися. Є нові заяви, нові коментарі з американської сторони, з української. Ми спробуємо зараз розставити крапки над «і». Це не так буде просто. І все ж таки, підписуйтесь на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям. Перевірте, будь ласка, друзі, свої підписки, вони часто злітають. Не жалкуйте вподобайок, це допомагає просувати україномовний правдивий контент на платформі YouTube. Також прошу вас долучитися до збору, який ми проводимо для шістдесят шостої бригади. Ми вже зібрали майже половину від необхідної суми. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео або за ку ар-кодами, які бачите в себе на моніторах. Нам потрібно придбати хлопцям генератор, а також потужний повербанк. Отже, друзі, тепер давайте до суті. Сьогодні у Мюнхені має відбутися зустріч триконтактна високопосадовців Сполучених Штатів Америки, України та Росії в межах саме Мюнхенської безпекової конференції. Про це сказав Трамп у Білому домі. Трампа запитали про перспективу візиту Путіна та інших російських представників у Саудівську Аравію, де він раніше пропонував зустрітися із Путіним. Він сказав, що рано чи пізно це точно відбудеться. Буде зустріч у Мюнхені завтра, тобто чотирнадцятого лютого. Там буде Росія з нашими людьми. Україна також запрошена, до речі. Я не певен, хто як Україну представлятиме, але високопосадовці з Росії, України та США там будуть, запевнив Трамп. Ну а в Саудівській Аравії безпосередньо також буде зустріч, але зустріч в форматі робочих груп. Деталі чим далі, тим більше за цим слідкую. Не дивуйтеся, якщо час від часу з'являється деяка оновлена інформація, вона суперечить попередній. Це не означає, що щось суттєво змінилося, тому що, в принципі, вектор вже плюс-мінус зрозумілий. На рахунок Мюнхенської безпекової конференції, що дуже примітно, Росія не бере участі в ній з дві тисячі двадцять другого року і офіційно про участь її цього року ніхто не оголошував. Але Трамп має деяку іншу інформацію, тим паче літак військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки цієї ночі був у Москві, нібито він туди привозив дипломатів, нібито дипломатів має доставити до Мюнхену, ну поки що не зовсім зрозуміло, думаю, сьогодні впродовж дня ми все це з'ясуємо. Але Путін готується, вибачте, в лапках, до переговорів. Обстріли України не припиняються, понад сто тридцять безпілотників прилетіло по території України, лише два влучили в ціль, один із них влучив по саркофагу Чорнобильської атомної електростанції, про це повідомив Володимир Зеленський. Він сказав, що влучено в укриття, яке береже світ від радіації зруйнованого четвертого енергоблоку ЧАЕС. Пожежу загасили, на даний час радіаційний фон не підвищувався і за цим постійно стежать.
За першими оцінками, пошкодження укриття суттєві. МАГАТЕ також відреагували на цей інцидент і підтвердили, що справді дрон влучив по саркофагу Чорнобильської АЕС. На превеликий жаль, друзі, така ситуація. Але все рівно те, що я особисто бачу, то Трамп активно просуває зараз переговорний трек. І заяв від нього самого і від членів його команди дуже багато. Раніше Трамп запевнив, що Україна буде за столом переговорів про завершення війни. Він каже, вони є частиною цього. У нас буде Україна, буде Росія, будуть залучені інші люди. Ну, до речі, з'явились вже його коментарі і про роль Китаю, але там дуже специфічна історія. Я вам про це розповім. От залишайтеся, будь ласка, на каналі, щоб ви не пропустили найголовніше. І також Трамп згадав про розмову з Путіним і Зеленським і назвав ці розмови гарними. І каже, хтось каже, що я мав першим зателефонувати Зеленському, але я так не вважаю. Нам потрібно було дізнатися, що хоче Росія, чи хоче Росія укласти угоду, чи ні. Я знаю, що Зеленський хоче укласти угоду, бо він мені про це сказав. Тепер я знаю, що Росія теж хоче укласти угоду. Ну, це зі слів Трампа. У нас багато є зараз коментарів з приводу того, що Путін не хоче припиняти війну, що він не хоче укладати угоду. Я вбачаю, що він хоче заморозки війни і він хоче угоди на своїх умовах. Для того, щоб зробити апгрейд російській армії і вже далі кошмарити увесь світ. Для мене саме такий сценарій є найбільш очевидним на сьогоднішній день. Як буде далі, звісно, будемо спостерігати. Своєю чергою в Офісі президента України спростували можливу зустріч із росіянами в Мюнхені. Але спростували на рівні радника Зеленського. Ніхто, наприклад, там із керівництва країни, Зеленський, Єрмак чи хто інший не коментував це. Дмитро Литвин заявив, що офіційна позиція Києва залишається незмінною. Переговори з Росією можливі лише після обговорень зі Сполученими Штатами Америки та за участю Європи. Європа випала зараз з цього процесу, на жаль. За пустим столом з росіянами не зустрічаються, сказав Литвин. Наразі на столі нічого немає. Розмови з росіянами в Мюнхені не передбачається. Хоча я не поспішав би робити таких однозначних висновків, тому що сьогодні з команди Трампа пролунало дуже привабливих для України заяв. Про що, власне, йдеться мова? Віце-президент Джей Ді Венс, який має зустрітися з президентом України Володимиром Зеленським, де в тому числі будуть говорити вони і про угоду щодо використання рідкоземельних українських металів, наголосив про те, що не виключає відправки американських військових до України, якщо Путін не погодиться на справедливу угоду про припинення війни. А також пропонує перезавантажити відносини з Москвою, якщо угоду буде укладено. Банальний примітивний торг, друзі.
Нічого більшого, все в стилі Трампа. Трамп – майстер укладання угод, і про це говорять усі представники його команди в унісон. Я вам буду наводити цитати, вони дуже красномовні. І Венс каже, що рано говорити поки що про те, яка частина території країни залишиться в руках Росії, або які гарантії безпеки США та інші західні союзники можуть запропонувати Києву. Ці деталі мають бути опрацьовані під час мирних переговорів. Також Венс запропонував перезавантажити відносини з Росією після успішної угоди щодо України. Тобто порядковість така. Буде успішна угода з Україною, ну знову ж таки про успішність і ми маємо судити, не лише Трамп. А вже потім пропонують скасувати нинішню ізоляцію Москви від західних ринків, бо це, на думку Трампа, робить її молодшим партнером Пекіна. Логіка абсолютно очевидна, зрозуміла, я про неї говорив раніше. Трамп намагатиметься приблизити Росію до себе, щоб зробити її сильнішою для протистояння із Пекіном. Ну, така в нього логіка. На жаль, хоча вона логічна, вибачайте за тавтологію, з точки зору американців. Їм потрібно зробити так, щоб протистояння Китаю на євразійському континенті було суттєвим, наприклад, не лише з боку Індії, а й з боку Росії. Принаймні цим нині Росія буде користатися, бо в неї дуже велика залежність критичного імпорту від саме Китаю. І Трамп заявив ще раніше, так само як і Венс, що хотів би, аби Росія повернулася до групи семи. Велика сімка, раніше вона була великою вісімкою, і говорить, що виключення Росії саме звідси є великою помилкою. Трамп хоче використовувати Путіна для своїх власних цілей. Але, звісно, і Путін теж це розуміє. Зараз інтереси співпадають у нього зі Сполученими Штатами Америки саме в цій частині, тому рух якийсь буде однозначно. Далі Венс сказав, що російське втручання в західну демократію було переоцінене в Сполучених Штатах і в Європі. Мова тут йде про те, наскільки Росія активно втручається у внутрішню політику європейських країн, і в тому числі Сполучених Штатів Америки, і говорить, що ніякої загрози з боку Москви у вибори немає. Це, як на мене, повна маячня, але це позиція сьогодні команди Трампа. І вони говорять про те, що відмова стримувати міграцію є набагато більшою загрозою для демократії. Я вважаю, що так. Потрібно більш жорстку проводити міграційну політику, тому що от неконтрольована міграція до країн Європи сьогодні створила там дуже велику кількість проблем. Але е, оцей ухил зараз, який поширюють республіканці в Європі і в світі щодо підтримки ультраправих нацистських партій, він, як на мене, дуже-дуже небезпечний, бо саме вони також виступають за обмеження міграції. Тому тут дуже і дуже тонка грань. З, зі слів Джей Ді Венса ми можемо робити висновок про те, що як мінімум американські війська можуть бути в Україні для стримання в майбутньому російської агресії, якщо Путін не підпише угоду. Це те, про що Трамп говорив раніше. Але я не поспішав би, знаєте, плескати в долоні з цього приводу, тому що це швидше заяви, аніж справжні наміри. І це такий пас Путіну, чим Трамп демонструє, що якщо ти не підпишеш угоду, то буде дещо по-іншому. Хоча, знову ж таки, не виключав би того, що Трамп може в перспективі надавати Україні багато військової допомоги. Своєю чергою, міністр оборони Піт Гегсет заявив, що не виключає надання навіть ядерної зброї Україні, але зауважив, що все ж це рішення залежить від однієї людини – від президента США Дональда Трампа. Гегсет наголосив, що не збирається оголошувати щось відкрите або не розглянуте. Це не моя робота, це робота президента. Він лідер, він майстер переговорів і укладач угод. Всі, як один, говорять про те, що виключно Трамп ухвалює рішення. Ну, Трамп саме так і формував команду, в принципі, нічого нового тут загалом то й немає, але я акцентую вашу, друзі, увагу на тому, що справді Трамп от визначає те, що як і буде. Якщо вже оголошується щось командою Трампа, то це Трамп і має на увазі. Тому, як запасний варіант примусу Путіна до підписання угоди і є намір Трампа відправити до України американські війська і навіть передати ядерну зброю, якщо Путін не погодиться на її підписання. Ну, Путін, звісно, що погодиться. Я ще раз наголошу, я особисто в цьому сумнівів не маю. І те, що швидкість цього процесу просто неймовірна, то так. Я не виключаю, ще раз підкреслю, що угода може бути підписана, наприклад, про припинення вогню в найближчі тижні. І вже говорять ЗМІ про те, що це може бути двадцять четвертого лютого. Трамп хоче зараз зафіксувати це як трирічна війна і буде говорити про те, що він завершив трирічну війну, хоча війна триває в Україні з дві тисячі чотирнадцятого року. Але то тоді, як він каже, не було війни, бо коли він став президентом, то Путін не воював проти України. Ну, якісь у нього інші дані. Інші члени команди також зробили заяви, що стосується саме припинення російсько-української війни. Кіт Келлог наголосив про те, що вважає ініційовану Трампом угоду про доступ до українських надр частиною гарантій безпеки для України. Тобто це невід'ємна частина. Поки що деталей цієї угоди ми не знаємо. Сьогодні, як я вам сказав, вона буде обговорюватися між Зеленським та Джей Ді Венсом. Ну, принаймні, вже два дні було у Києва для того, щоб ознайомитися з нею. Не більше. Так, Трамп дуже активно зараз форсує всі події. Щодо територіальних поступок чи втрат, є заява також Келлога про те, що територіальні втрати Україні в угоді не означатимуть їх визнання міжнародне за Росією, і говорить про те, що це все так буде підвішено нібито в повітрі, як то, в принципі, було і до початку широкомасштабного вторгнення, тому що ми мали окремі регіони Донецької та Луганської областей, які перебували під контролем Росії, і в тому числі анексований Крим, який був віднесений також до території Конституції Російської Федерації, до території Росії.
Сьогодні, як на мене, дуже схожа ситуація. Єдина відмінність дуже суттєва, що кількість цих територій значно збільшилась, які контролюють сьогодні росіяни. Але, як говорить і Келлог, і інші представники команди Трампа, то обмін територіями буде. Ну, принаймні, навіть Володимир Зеленський говорив про те, що він пропонуватиме Путіну обміняти частину Курської області, яка сьогодні контролюється Збройними силами України, на території, які він окупував. Стосовно долучення до цього процесу Європи та Китаю. З Європою ситуація незрозуміла. Сьогодні вже говорять про те, що Європа має бути учасником переговорного процесу. Я ще торкнуся цього. А от щодо Китаю, Трамп заявив, що хоче зустрітися із Сі Цзіньпіном і Путіним у форматі трьох, тобто саміт на трьох. Але після того, я так розумію, коли буде заморожена російсько-українська війна. Хоча Марко Рубіо, держсекретар США, говорить про те, що Трамп має на меті не просто її заморозити, а укласти тривалий і стійкий мир, і, як кажуть американці, справедливий. Але справедливість мала б передбачати виплату репарацій, наприклад, покарання військових злочинців. Натомість Трамп пропонує Путіна повернути у Велику Вісімку. На жаль, друзі, така ситуація, але із Путіним та Сі Цзіньпіном Трамп хоче обговорити питання зменшення видатків на оборонку, а також започаткувати переговори про денуклеаризацію з обома країнами, зменшення ядерного потенціалу. І це справді, як уже говорять дуже багато моїх колег-аналітиків на Заході, то вибивається з канви політики республіканців, ну, умовно, часів Рейгана і взагалі попередників Трампа. Але Трамп бачить саме так сьогодні геополітику світову. У Європі також стурбовані тим, який вносить дисбаланс у геополітику Трамп і, до прикладу, канцлер Німеччини Олаф Шольц через три роки після початку широкомасштабного вторгнення сказав, що Бундестаг повинен визнати війну в Україні надзвичайною ситуацією для безпеки Європи. І говорить, нічого про Європу без європейців. Ну, уявляєте, що може бути? Європейці відсунули від процесу саме через те, що вони інфантильні. Зрозуміло, каже він, що мир має бути довготривалим, він має забезпечити суверенітет України. Саме тому ми ніколи не підтримаємо мир, який буде продиктований. Ну так, окей, але ви могли б е, сприяти нам, аби ми диктували умови миру в більшій мірі. Звісно, ми долучені до цього процесу, я не маю ніякого сумніву, але нас схиляють до компромісів, дуже неприємних, тому що насправді є абсолютно несправедливим говорити про те, що країна, яка на нас напала, вона має право на якісь наші території або ще на щось і повертатися в геополітику. Але геополітику сьогодні активно формує саме Дональд Трамп.
Макрон взагалі сказав, що прихід Трампа став електрошокером для Європи. Європа має мобілізуватися і переналаштуватися і готуватися до майбутнього протистояння із Росією, чого Європа дуже не хоче. Я ще раз наголошую, їм було дуже зручно впродовж багатьох років, що Україна стримувала російську агресію з дві тисячі чотирнадцятого року. І навіть широкомасштабне вторгнення не змінило всередину політику Європи. І навіть про це говорять дуже багато європейських політиків, дипломатів, членів Європейського парламенту. Вони визнають так, за три роки вони не змогли переналаштуватися. Україна сьогодні активно пропонує саме змінити політику оборону Європи, і сьогодні у виданні «Політико» вийшла колонка прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Дуже примітно і цікаво. Є там певні моменти, які, наприклад, мені не дуже подобаються, але все ж таки головна червона лінія, вона дуже правильна. Про що, власне, пише в цій колонці Шмигаль? Він переконує, що фактично Європа вже у стані гібридної війни, я про це вам говорив дуже давно, мається на увазі війни з Росією, і може не витримати це протистояння без України. Правильно, потрібно створювати військово-політичний блок разом з Україною. Але є одне але. Про що, власне, пише Шмигаль, я вам зацитую. Звісно, ми вдячні нашим союзникам, і якщо говорити відверто, Україна не змогла б стримувати Росію три роки лише власними силами. У нас більше волі та бажання захищати свою країну, ніж ресурсів для цього. Але військові виключно наші, це вже я додаю від себе. Саме тому, продовжує Шмигаль, поєднання фінансових можливостей Є С із військовим досвідом України – це ключ до подальшої співпраці. Вступ України до Є С означає, що Збройні сили України можуть стати основою, увага, тепер звертаю, друзі, вашу увагу, об'єднаної європейської армії, про яку на континенті говорять уже десятиліттями. Так, дуже класна ідея. Єдине, хотілося, щоб Україна не стала основою такої європейської армії, тому що всі мають бути долучені до неї у рівних пропорціях. Це дуже важливо. Франція найбільша країна Європи. Вони повинні долучатися до цієї армії найбільше. І створення європейської армії – це правильна ідея. Тобто ідея суперова. Далі технічні моменти, які, звісно, треба проговорювати. І тут я цілком і повністю підтримую, що врешті-решт, не завдячуючи, а всупереч цій ситуації, що прихід Дональда Трампа, як каже Макрон, став єврошокером, перепрошую, <laughs> електрошокером, але це певна говорка по Фрейду, єврошокером. Ведемо такий термін. Для усіх європейців Україна має бути в голові процесу створення європейської армії, звісно, де і ми маємо бути повноцінними, повноправними учасниками і створення військово-політичного блоку. Дуже сподіваюся, що це станеться, нам це вкрай допоможе.
Друзі, на цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Ще раз наголошу вам, перевіряйте свої підписки, це дуже важливо. Коментуйте, пишіть свої думки, ставте вподобайки, їх забагато не буває. Також долучіться, будь ласка, до збору, який ми проводимо для шістдесят шостої бригади. Війна ще не закінчилася. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео, за ку ар-кодами на моніторах також можна це зробити. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!